Тим часом українці мають е, працювати кожного дня, а не чекати дива від обраного президента США Дональда Трампа. Про це президент України Володимир Зеленський сказав під час виступу у Верховній Раді. Він зазначив, кінцева мета Росії – це руйнування України і вбивство наших людей. Водночас президент додав, що від стійкості українців залежить і доля всієї Європи, яка не бажає підпорядковуватись якомусь одному диктатору.
Ця битва про всю Україну, битва про всю Європу, про порядок чи хаос для всього світу. І поки увесь світ чекає на диво від Трампа, дай Бог, ми з вами маємо не чекати, ми маємо не втрачати стійкості, ми маємо пахати.
Водночас днями Володимир Зеленський під час інтерв'ю Суспільному зізнався, він дійсно вірить, що за адміністрації Трампа війна завершиться швидше, хоча й додав, США не зможуть змусити Україну сидіти і слухати, адже ми незалежна країна. На ці слова президента України відреагував американський мільярдер і близький друг Дональда Трампа Ілон Маск. На своїй сторінці у соцмережі Ікс він перепостив цитату Зеленського, зазначивши, що, цитую, «у нього дивовижне почуття гумору».
Ну, міг би і похвалити і своє, м'яко кажучи. Про те, що команда Трампа може змусити Україну піти на певні територіальні поступки, раніше писали у «Політіко», в «Нью-Йорк Таймс» так само. За словами журналістів, в оточенні нового президента США поки немає жодної людини, яка була б проти угоди віддати Росії двадцять відсотків українських територій. Хоча досі невідомо, який саме план врегулювання війни в Україні може застосувати Дональд Трамп. Втім, рішення про територіальні поступки не буде найскладнішою частиною переговорів. Справді, нерозв'язаною проблемою є вимога Володимира Зеленського щодо гарантій безпеки від наших західних партнерів. На практиці Україна хоче відновити та зміцнити свою армію, а також негайно запрошення отримати до Північно-Атлантичного альянсу.